Це наш майбутній дім.
І головне питання: якого хуя ми сюди так довго не приїжджали? Майже 2 тижні. Зараз потроху будемо вам розповідати, бо сталися певні обставини.
Затримка виникла через те, що нам не змогли порізати дах, але вже точно його почали різати. І, напевно, скоро вже мають зробити це. Також ще замовили вікна, і вони також вже десь скоро мають бути. Тепер давайте по позитивних моментах. Що змінилось? Нам привезли щебінь, щебенку. Ну, якось так. Хз. Це буде для того, щоб вирівняти землю.
За цей час, поки ми чекаємо на свій дах, ми бачимо, що вже інші два будинки теж майже добудувалися.
Також ще одна довгоочікувана зміна. Нам вже привезли були трошечки землю, вже досипали, і в один з днів ми приїжджали, це знімали, можете подивитися, як це відбувалося.
Дуже шкода, але певно наша сосна не доживе до моменту, поки ми сюди переїдемо, бо більш всього, я думаю, що її зачепили. Але